Ви плануєте залишитися в Польщі надовше? Тоді ви можете обміняти своє українське водійське посвідчення на польське і без екзаменів. Для цього вам потрібно виконати деякі кроки та звернутися до відповідних установ. Зараз розповім детальніше. А ви поки залишайте вподобайку та діліться цим відео з друзями. Якщо ви плануєте обміняти водійське посвідчення на польське, ось декілька важливих кроків. Перше, звернутися до відділу комунікації уженду міста або староства, в залежності від місця вашого проживання. Подати заявку на отримання водійського польського посвідчення. І завантажити заяву ви можете вже з нашого додатку з розділу «Що нового». Додайте до заяви такі документи: оригінали копію українського водійського посвідчення, присяжний переклад на польську мову, фотокартку та копію закордонного паспорту або карти побуту. Заповніть заявку згоду на обробку ваших персональних даних. Зразок заяви ви теж уже можете знайти в нашій статті. Відправте заявку та чек про оплату до консульства України в Польщі. А далі почекайте відповідь від консульства України. Після підтвердження справжності вашого посвідчення вам видадуть водійське польське посвідчення. Вартість процедури складає 100 злотих за видачу польського водійського посвідчення та 125 злотих за консульський збір. А очікуваний термін виготовлення становить від 2 до 4 тижнів. Не забувайте поділитися цим відео зі своїми друзями та поставте йому сердечко. До нових зустрічей!